Добрий день, діти! Послухайте загадку. Буває білою, буває червоною, буває рожевою, буває різною. Так хто ж там розцвів в таку рань? Так, це бабусіна квітка герань. Ми сьогодні будемо спостерігати за геранью. Діти, так давайте ж розглянемо нашу квіточку герань. Погляньте, вона квітне, наша квіточка, рожевим кольором. Квіточок багато, квіточки невеликі. Складаються з 5-6 пелюсточок. Листочки світло-зелені, фігурні, схожі на півколо. У неї є стеблинка і листочки, і квіточки. Корінці в землі. Як же доглядати за квіточкою? Погляньте, я не рихлила землю навмисно, щоб показати, як доглядати за квіточкою. Квіточка полюбляє воду, а щоб водичка гарно проходила до корінців, треба рихлити паличкою воду. У мене ось така паличка. Я спочатку порохлю добре землю у квіточки. Ось так. Так, порихлила землю. А тепер буду поливати. Поливаю 2 рази на тиждень. А ще наша квіточка полюбляє, щоб її оприскували. Діти, якщо дбати, доглядати за рослинами, рослини будуть вам дуже дякувати своїми квіточками, своїми пахощами, ароматами. А скажіть, будь ласка, а у вас вдома є квіточки? Назвіть, будь ласка, їх. Назвіть, будь ласка, як ви доглядаєте за квіточками, за рослинками? Добре. Все, дітки, на цьому наше спостереження закінчується. Будь ласка, дбайте про ваші рослинки. До побачення!